Вітаю всіх. І так, Київ. Позадрачували. А навіщо? Навіщо в Києві оголосили про створення евакуаційних автобусів? Навіщо в Києві оголосили про створення евакуаційних автобусів, все інше? Навіщо це зроблено? Ігор кубків. Пропозиції на випадок обмежень сильних. Угу. Кінцевий результат. Маніпуляції, йо-моє. Пов'язані з грошима. Що, відмити грошей, що ли? Україна на дні колоди. Що вам сказати? Це пов'язано з проблемами зі світлом, опаленням і всім іншим? Ні. А це пов'язано з можливостями наступів чи з чимось ще? Ні. Це пов'язано з фінансовими махінаціями. Ого. Далі не продовжую. Все, любі мої, внутрішня кухня. В Києві все буде добре. Паж Пентаклів, Київ, все у вас буде добре. Звісно, руйнування критичної інфраструктури не без цього. Але нічого такого не буде. Знову четвірка мечів випадає, це можлива пауза, ну в чомусь проблемному. Не буде світла, води чи чогось. Чогось. Домовляться, і все у вас буде. Військова адміністрація все порішає. Дивіться, Київ, це все просто внутрішні тьорки, не більше. Немає ніякої такої загрози, щоб вас так лякали, страхали і збивали з толку.